Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я в черговий раз заїхав туди, де вовки гулять бояться, як то кажуть. І сьогодні я вам пропоную поринути у світ цієї чудової малої річки і повернутися десь туди в дитинство хоча б на десять хвилин. Ви бачите, я вирізав собі вудку із очерету. А ну давайте згадуйте, хто в селі у бабусі в дитинстві ловив на такі очеретянки. Тоді вже, звісно ж таки, були і телескопи, були і бамбукові вудки. Але нам, пацанам, понятне діло, там десь ту бамбукову батя подарив, задарив, ти її поламав там через три дні. І потім отакими очеретянками справлялися все літо не гірше. Буквально хвилина нам знадобиться, щоб оснастити вудку. Єдине, що я кіль на поплавку обрізав, він нам тут при таких умовах точно не потрібен. Тут і вітру нема, і глибина тут невелика. Гачки, ліска, підгрузка дробінки. Все. Я дивлюсь по довжині, навіть такої коротенької вудки з очерету буде забагато для цієї мікрорічки. Наче отмірявся по дистанції, як я вам раніше і казав, навіть цього коротиша вудки мені вистачило просто, щоб перекинути на ізі під ту сторону. Так, зараз нам треба закормитися. Єдине, що ще довелося одну дробінку додати, тому що течія доволі таки не слаба, і одну дробінку підгруза просто зносить. І так мені довелося підіймати вудлище, щоб якомога менше контакту ліски по воді було.
Прикормка, як про мене, ідеальна, що по структурі, що по запаху вийшла. Лінь карась творог, Інтеркріль. До речі, обновлена упаковка. Мікс пшоно натуральний, карась, пшоно, трікабейц. Крілєва олія, вішенка на торті на наших риболовлях. Глибина приблизно сантимів, мабуть, тридцять п'ять сорок це максимум. Тому дуже на випередження я не кидаю. Воно, якщо і снесе, там, ну, по п'ять, по десять сантиметрів. Чернушинка яка. Прикол. Ні, ну, риба нам сьогодні потрібна, тому візьмемо з собою поки що, посадимо до відра. Що ж, перенаживляємося і погнали далі. До речі, по наживці я вам не показав. Ну, у мене, в принципі, як зазвичай, біла риба, пуфи від G-Stream, опариш, котрий вже кукліться потихеньку, і є ще трохи черв'яка. У даному випадку спрацювали пуфи, спарка і опариш. А от і наш дядя. Навіть, по-моєму, дуже наш. Довго не, не заставив чекати.
Ах. Ну, звісно, трохи не та риба. Його і забрати не дозволяє, да, совість. Але, друзі, дивіться, хто до нас завітав. Дядя Карпуша. Отакий гарнюнький. Слухай, ну його рука ж не, под... не підніметься забрати. Відкрив карти, сьогодні хочу на природі максимально вайбово провести час, піджарити рибку, підсмажити так, як ми раніше це робили. Ну, цього карпушку ти що, ні. Краще вже чернуху будемо їсти. Ну нічого, зараз піймаємо. Ого! Ви бачили? Офігеть! Я не знаю, хто там був, але я навіть не зміг на поверхню його підняти. Ну, я вангую, що був карпушка, але дещо краще, аніж ми витягнули перед цим. Можливо, пів кіла. Ну, блін, цікаво. Звісно, дивується річушка. Ну, ви бачили упор? Да, звісно, друзі, якийсь прям неймовірний кайф от на очеретянку якось, ну, наче повернувся в дитинство. Це, це просто щось, я, я, я не знаю, на грані фантастики. Ти що, кайф? Знову! Знову ти! Нам карась потрібен. А ти клюєш. Ладно, полізай поки сюди. Я прям не знаю, <laughs> вдруг карася не буде. Офігеть просто. Та ти шо, блін? Офігеть. Ви бачите, що, що твориться. І це ж знов таки не карась, от що робить? Ну, от як будь? А ну йди сюди. Проказник.
Ну так дивіться. Йдемо на збільшення. Які красені. Ну ти як будь, хотів рибу пожарити. Да, задача. Начебто і риба клює, а жарити нема що. Ого. Та ну я не знаю. Що робить, друзі? Що з ними робить? Карася нема. Як він такий малий набився в цю річушку і такою кількістю, я просто не розумію. В льот просто. Чернушинка, але яка пузата. Гля, і корна. Ой-ой-ой. Їй би зараз ікру скинуть, конечно. Капець, і риба клює, і нема рибу, яку на пожарить взять. Того жалко, тому що дицельний, да, рижий, ну куди його? Ця ікорна, та вообще. Та ну блін. Пішов ти нафіг. Це просто капець. Де карась? Погукай карася. Де його йти шукать? Слухай, різниця ж у дистанції між цими містяками, де я був минулого разу, да, і карася нормально половив. Також, да, карпушки влітали. Але в основному карась клював. Різниця десь, ну, кілометр, мабуть, не знаю. І отак от. Жодного карася. Можливо, треба якийсь от тростник типа шукати, щоб карася там надибати. Я вже не знаю. Змінити воду.
Та невже карась? Перший, друзі! Скільки мені це вартувало сил і по часу. Я навіть не знаю. Перший карасямба, ти що? Слухай, у мене від карася емоції сьогодні набагато яскравіші, чим вже від останніх оцих карпіків. Ну, це і логічно, тому що за ним ми сьогодні і їхали. Ну, звісно, оцей самий більший карпік влетів, то такий, ну, непоганий, як для очеретянки. Понятне діло, не сімерка, як ми в минулому році на скаут Необоло. Пуф, сюди. Карасик, та ти що? Дає надію. Ні, ну це, звісно, карпушка відносно всієї сьогоднішньої риби. Просто топова риба. Карася також одного того брать, ну таке собі. Ну, звиняй, малий, так уж склалося, що ти сьогодні підеш зі мною. Трохи прикрутить, щоб не підгорів. Прям як в старі добрі часи. Ви зі мною згодні? Ти що, клас. Єдине що, ну, бачить Бог, я не хотів його брати. Ви ж бачили, вже фільтрував і чернуху закидував у відро. Карась. Був один карась, але якби я взяв одного карася, ну він взагалі отакий. Що він один мені, я не знаю. Плюсом карася взяти до цього карпушки також. Нафіг надо, мені цього карпушки перекусити вистачить отак от.
Не густо, конечно. Ще, конечно, гарячкувато. Ну, можна пробувати. Ммм, да, це не карась. Ти що, якось прям ніжніше м'ясо. Те, що я сказав, що мені його вистачить перекусити, настільки смачно, що отакі штучки три залетіло аж бігом. По всій довжині карпушки надрізи поробив, тому от хвостова частина, там де найбільше зазвичай костей, кісток. Взагалі без проблем. Спину також їм кості не вибираю. М-м. Та ти що? Да, таких би ще парочку вообще. М-м. Клас вообще. І по суті, якщо так розібратися, ну бачите, у нас деньок сьогодні удався. Єдине, що заміночка вийшла з тим, що я хотів ловити карася, а по факту ловив невеличкого карпуху. Але можна зробити скидку на те, що ну, от такий самий струмочок. Тут будь-яку рибу ти будеш ловити, і це буде настільки кайфово. Тому плюсом очеретянка, плюсом сьогодні ще пожарили рибку. Та, ти що? Не знаю, як ви. Я сьогодні прям задоволений. Слухай, я просто влюбився в цю річку. В цю міні-річушку. Ти що, просто кайф якийсь тут знаходитись. Якщо згодні зі мною, обов'язково ставте лайк. Звісно ж таки, якщо сподобалось відео. Пишіть коментар, це обов'язково. Буду намагатися на всі коментарі відповідати, тому що ну, останнім часом я стараюсь на всі коментарі відповісти. Я гадаю, вам сподобалось сьогодні відео. До нових зустрічей!